Мала за честь приймати участь у міжнародному проєкті Summer Camp 2022. Тема розглядалась молоддю «Наше майбутнє та наше рішення». Відбувалися офіційні зустрічі мером Слубіце Польщі Маріушем Олейничаком та мером Франкфурта на Одері Рене Вілке. Мери були дуже раді вітати українську делегацію Сумської області з міста Сум і з міста Шостки. Вони дуже були вражені силою духу українського народу. Також вони допомагають на сьогоднішній день усім людям, які отримали прихисток у Польщі і у Франкфурті на Одері, і будуть продовжувати надавати допомогу і підтримувати партнерські зв'язки.
Юля привезла оригінал угоди між містами Франкфурт на Одері і Шосткою. Ми в онлайн режимі списувалися із мером паном Вільке. Ви знаєте, наші міста-побратими – це Шостка і Слубіце, а Франкфурт на Одері, який буквально через річку поруч із Слубіцею знаходиться. І ось давня мрія шосткинців, тепер ми побратими міст Шостка, Франкфурт на Одері і Слубіце. І така угода є, підписана двома мерами.